Всім привіт, агенти! І цей час прийшов, треба порозмовляти про те, як прораховувати ефективність білдів, які ви можете збирати. Все, що ми використовуємо, можна обчислити і таким чином зрозуміти, яке поєднання брендів чи сетів, талантів буде найкращим для вибраної зброї та конкретних умов. Ця гра існує вже не перший рік і вже зібрано дуже багато різної інформації, що та як тут працює. В першу чергу дуже раджу поставити це відео на паузу та подивитися в описі посилання на дуже гарне змістовне відео від Микити. Всього 4,5 хвилини, де розкладено все по поличках, які типи шкоди існують і як різні відсотки від шкоди складаються або множаться між собою. Добре, сподіваюсь, всі подивились та поставили вподобайку. А тепер далі. Є такий ютубер iKia, він чогось має небагато підписників, але робить велику справу для спільноти дивізії. В його Google диску є багато різних таблиць з порівнянням зброї, талантів, брендів, сетів, а також збірка різноманітних білдів з докладними описами. Залишу посилання на його Steam посібник, де є посилання на всю іншу інформацію. Конкретно зараз ми будемо використовувати його калькулятор для розрахунку шкоди складеного нами білда і порівняння його з іншими варіаціями. Посилання на цей калькулятор також буде в описі відео. Щоб його використовувати, вам треба буде зробити копію в свій Google диск, і тоді ви зможете вносити туди свої цифри. Спочатку нам треба буде зрозуміти, яку базову шкоду має наша зброя, і занести ці параметри сюди. Також швидкострільність, розмір магазину і швидкість перезаряджання. Базова шкода буде відображатись у нас ось тут, для цього нам треба її точно розрахувати. І що таке взагалі базова шкода і як її побачити. За основу я, наприклад, взяв ось такий варіант білда і використовую карабін 7. Як ми бачимо, у нас зараз показується total damage, тобто загальна шкода від цієї штурмової гвинтівки 126 тисяч за одну кулю. Але насправді у нас буде виходити більше, бо буде спрацьовувати шанс крита і буде вилітати якась там критична шкода, яка ще й помножиться на наші таланти. Щоб правильно закласти все це в калькулятор, треба подивитися, яка в нас базова шкода. Для цього нам треба буде зайти в налаштування. І ось тут внизу у нас є X Options, і ми можемо вмикати і вимикати показ базової шкоди. Тепер ми бачимо, що базова шкода у нас 49,8 тисяч і плюс те, що у нас нараховано за відсотки шкоди від зброї, які в нас є на речах, спеціалізації або від брендів. І тут ця цифра не точна. Щоб зрозуміти, яка ж саме буде цифра, яка підійде для калькулятора, треба зайти в статистику. Тут нас цікавить параметр шкода від зброї, запам'ятаємо цю цифру.
А ось в цьому розділі ми бачимо відсотки, які ми маємо від нашого білда. Всього 115 нас від всіх наших брендів та сетів, тут якраз нам написано, що дає нам загальну шкоду від зброї. Це червоні характеристики на всіх наших речах і також з годинника Кінера. І ще один бонус, який ми маємо, це 40% шкоди саме для штурмових гвинтівок. Також ми їх отримаємо зі самої зброї, от карабін 7 має 15%. Також спеціалізації ми вибрали штурмові гвинтівки, ще 15%, і 10% дає нам бренд Fenris, бронежилет. Тож загалом у нас виходить 155%. І ось тут в самому низу нам треба ввести ці дві цифри. 126 965 загальної шкоди, а також ті відсотки, які помножили базову шкоду, щоб отримати таку цифру 155%. І ось тепер ми точно бачимо саме базову шкоду карабіна 7 49 720. Далі нам треба занести сюди параметри самої зброї. Нас цікавить швидкострільність 790 у карабіна 7, об'єм магазину 50, а також швидкість перезаряджання це 2 секунди і 14 сотих. Тут же врахований магазин, який збільшує нам об'єм магазину на 20, але зменшує швидкість перезаряджання на 10%. Тож сюди заносимо 790 швидкострільність, 50 набоїв в магазині і 2,14 швидкість перезаряджання. Тож, основа у нас готова, продовжуємо заповнювати нашу табличку. Тепер ось цю колоночку нам треба занести відсотки загальної шкоди від зброї, а також шкоди від штурмової гвинтівки. Вони між собою складаються. Ми отримуємо ті самі 155%, як ми вже бачили. 115 загальної шкоди і 40 штурмової гвинтівки. Далі у нас ідуть параметри шанс крита, критична шкода і шкода в голову. Все це ми можемо побачити в розділі статистики для нашої зброї. Конкретно для карабіна 7 у нас зараз 58 шансу. На самому карабіні в мене є два модуля, які по 5 дають, тобто 10. І далі сюди додаються характеристики з речей, також з годинника і бонуси брендів або сетів. 166% критичної шкоди і 75% шкоди в голову. Нагадую, що ці два параметри між собою складаються. Тобто, якщо спрацьовує шанс критичної шкоди, і при цьому ви влучили в голову, то фактично у вас буде критична шкода збільшена в голову на 241%. Тож вносимо сюди ці параметри: 58 шансу, 166 критичної шкоди, 75% шкоди в голову. Далі переходимо до колоночки, де можна вносити два параметри: це шкода по здоров'ю та шкода по броні. Але сюди нам вносити треба щось одне, бо одночасно вони не працюють.
Вороги або мають броню, і спочатку, поки ми збиваємо цю броню, у нас працює якраз шкода по броні. Як тільки ми її збили, у нас починає працювати шкода по здоров'ю. Тож вибираємо щось одне. Наприклад, зараз ми внесемо сюди 8% шкоди по броні, які ми маємо від рукавичок найманця. Наступна колоночка, сюди ми повинні внести параметр шкода цілі поза укриттям. Ми його маємо в двох місцях. Це третя характеристика на карабіні 7 10% і також 8 від колін окопна молитва. Тобто сюди ми заносимо загалом 18%, вони між собою складаються. Так, тепер нам залишилось розібратись з талантами. І в нас є декілька тут колонок. Перша Total Weapon Damage. Це для талантів, які між собою складаються. Якщо в нас є такі таланти, ми сюди їх всі заносимо, попередньо між собою склавши ці відсотки. І також в нас є декілька колонок під назвою Amplify, це для талантів, які між собою множаться. Подивимося, що в нас є в білді. По-перше, талант на зброї. Я вибрав для початку талант Flatline ізолінія, який якраз Amplify. Це 15%, які множаться з іншими талантами. Тепер талант бронежилета. У нас тут талант Spotter, навідник, який також має 15% Amplify, який теж множиться з іншими талантами. На рюкзаку в мене стоїть Vigilance, пильність, це Total Weapon Damage, не Amplify талант, ми його заносимо сумою з іншими талантами, які між собою складаються, але він у нас тут один. Подивимось, як ми це заносимо. Тож сюди ми заносимо талант Vigilance 25%. В одну з колонок Amplify ми, наприклад, заносимо 15% від навідника, і в другу колонку заносимо 15% від ізолінії. І тепер що ми бачимо вверху? Ось тут нам показується шкода, яку ми нанесемо, скажімо так, з першої обойми. Тобто бурстова шкода, яка не враховує перезарядку магазину. Наступна колонка показує нам так званий Sustain DPS, коли ми стріляємо постійно по ворогах, перезаряджаємось, витрачаємо на цей час і деякий час не наносимо шкоду. І тут ми можемо подивитися, які в нас будуть цифри нанесеної шкоди. Наприклад, просто в тіло без крита, тут в тіло коли спрацює кріт, а це також в голову без крита і в голову з критом. Давайте це перевіримо. Я вибрав ціль іменну броньовану, тобто зараз будуть працювати рукавички найманця. Ми наклали імпульс, тож всі таланти від бронежилета і зброї будуть працювати. Починаємо стріляти. Дивимось, кріт вилітає 711 тисяч. 502 там написано, ну, по розрахунках виходить 503, але це вже така похибка, округлення. Якщо ми влучаємо в голову, так, треба імпульс підновити, 912.
Дивимось табличку, в тіло 711, в голову 912. Тобто все вірно по розрахунках. Давайте перевіримо цей розрахунок, приберемо, наприклад, шкоду по броні і зробимо тут шкоду по здоров'ю. Тобто 8% від рукавичок найманця не будуть працювати, але буде працювати 21% від штурмової гвинтівки. В тіло в нас повинно вийти 797 тисяч, в голову 1 021 000. Змінили ціль без броні, стріляємо в тіло 797, в голову 1 021 000. Так само, як в табличці. Добре, тепер було запитання, наприклад, бронежилет Фенріса зі звичайним навідником або іменний бронежилет Closer бренда Узіна, червоний без броні, який не дає нам шкоду для штурмової гвинтівки 10%, але має ідеальний талант навідник не 15, а 20%. Що ж буде краще? Давайте повернемось до нашого калькулятора і змінимо цифри. Тут у нас буде 145% із-за того, що ми втратили бонус від бренда Фенріса. Шанс залишається той самий, критична шкода так само, 75% в голову теж. Тепер дивимось, пильність у нас залишається на місці, 25% загальної шкоди помножується. Ампліфікатор від бронежилета в нас тепер не 15, а 20. Тут ми так само залишаємо 21 шкоди по здоров'ю, шкоди цілі поза укриттям 18 і звичайна ізолінія 15. Як ми бачимо зверху, в нас трошечки збільшуються цифри шкоди від однієї кулі. І також ми можемо подивитися по відсотках, це незначне збільшення шкоди. Єдиний плюс, що ми отримали ще 5% броні. Тож особливо ганяти за цим бронежилетом сенсу нема, але він точно не гірше. А тепер давайте порівняємо талант тотальне знищення Obliterate, який при настакуванні може дати нам 20% загальної шкоди. Це не Amplify, не множник. Заносимо ці дані в табличку ще раз. Так як ми повернули Фенріс, у нас знов 155%, той самий шанс, критична шкода, шкода в голову. І ось тут тепер у нас інша ситуація. Ми маємо 25% пильності і 20% тотального знищення. Тобто в нас буде тут 45. І в нас є тільки один ампліфікатор, це ізолінія 15%. Шкода по здоров'ю залишається, 18% шкоди цілі поза укриттям так само. Дивимось. Якщо ми повністю настакаємо цей талант, тобто в нас буде 45%, то трошечки краще начебто виходять цифри. Ну знов таки незначне збільшення, менше відсотка. Також у нас збільшуються показники шкоди в тіло та в голову, але знов таки це коли талант повністю і настаканий. Давайте ще раз перевіримо. Починаємо настакувати талант тотальне знищення. Ось він готовий і дивимось. 804 тисячі.
1 030 000 в голову. З талантами зброї в калькуляторі вже трохи складніше працювати, бо, наприклад, той самий оптимізм я не зміг до кінця зрозуміти, як вирахувати, бо кожен раз, втрачаючи набої, ми отримуємо додаткових 3,5%. Я намагався зловити останній набой крітом, щоб порівняти, але все одно якось в мене не виходило на начебто 35% шкоди загальної. Талант напруга відносно просто рахується, знов таки в кінці магазина, коли ми маємо 50% критичної шкоди, вони так і спрацьовують, якщо їх занести в колонку критичної шкоди додати. Той самий садіст так само чітко працює, заносимо його в колонку Amplify, тобто це окремий множник, але знов таки спочатку чимось треба кровотечу накласти. Із простого це, наприклад, Ranger, залежно від відстані, ми маємо теж ампліфікатор по відсотках. Це можна розрахувати і в стрільбищі. Тому я використовував ізолінію, вона просто працює незалежно від відстані. Для ще одного прикладу зробимо, наприклад, розрахунок для таланта Killer. Нам треба когось вбити критичним влучанням, щоб отримати на 10 секунд додаткових 70% критичної шкоди. Тож, наприклад, ми прибираємо в калькуляторі повністю ампліфікатор, бо в нас тепер і на зброї його нема. Але сюди нам треба додати ще 70%. І буде 236 після того, як спрацює талант. Повинна вийти цифра в тіло 883 тисячі. Подивимось. Давайте спочатку наберемо тотальне знищення. Тепер треба когось вбити. Працював талант на зброї. 883 тисячі. Ну а тепер давайте розглянемо бойовика. Він має талант ампліфікатор, як виявилось, сам нещодавно про це дізнався. Хоча тут написано Increase Total Weapon Damage. З рюкзачком ми зможемо отримати загалом 90% загальної шкоди від зброї. Маску, звісно, цікавіше було взяти Койота, але щоб менше звертати уваги на різні речі, я вибрав чешку. Бронежилет з тотальним знищенням Фенріс і напруга на карабіні. Дивимось характеристики. По загальній шкоді від зброї у нас нічого не змінилось. 115 і 40, тобто 155 залишається. А от по шансу і критичній шкоді в нас є зміни. 58 шансу так і залишається, а от критична шкода просіла із-за того, що ми використовуємо сет з однією характеристикою. Заносимо ці цифри. Тут 155, тут так само 58, тут же 117 у нас, в голову 75. Тепер дивимось по талантах. У нас є тільки тотальне знищення, це 20%. Ампліфікатор у нас один, це 90% від бойовика. Тут так само залишаємо 21% шкоди по здоров'ю, а шкода цілі поза укриттям у нас тільки 10 від зброї. Але також в критичну шкоду нам треба додати 50%, коли спрацює на максимум напруга, але це буде наприкінці магазину.
Тож, як ми бачимо, бойовик набагато цікавіший по відсотках, але якщо порівняти його з навідником, перший варіант якого ми збирали, то тут багато чого треба настакувати, тобто він сходу не працює. І шкода у вас буде трохи плавати туди-сюди. Але якщо ви вже настакали бойовика, настакали тотальне знищення і підтримуєте його, то все одно по постійній шкоді ми будемо вигравати. Звісно, такий бурст у нас не вийде з першої обойми, бо у нас все буде неактивно ще. Ні бойовик, ні тотальне знищення. Тепер подивимось, коли в нас буде повний бойовик, повне тотальне знищення і набереться напруга на зброї, у нас повинно вийти в тіло 1 028 000. Набираємо бойовика. Тотальне знищення вже готове. От, за дві обойми ми його майже набрали. І тепер дивимося, яка у нас буде остання цифра з напругою. 1 028 746. Так, я помітив один момент, по бойовику треба буде нам змінити ось ці параметри, точніше швидкість перезаряджання і швидкострільність, бо бойовик дає нам бонус. Тож у цей момент я не врахував, тепер подивимось, якщо ми вносимо правильні характеристики. Швидкострільність стане 909 і перезаряджання 1,86. Як ми бачимо, швидкострільність вплинула на початкову шкоду, бурст, скажімо так, а сустейн ще й вплинуло на нього швидкість перезаряджання, тобто ще виросла. Як ви бачите, бойовик досі дуже і дуже актуальний. А ось вам ще цікава інформація. Вирішив я порахувати, скільки треба стакати бойовика, щоб він наздогнав навідника. Той самий варіант, який з самого початку я взяв, талант бронежилета та зброї по 15% нам дають. Беремо того самого бойовика, тільки напругу рахуємо не 50, а в середньому 25% критичної шкоди. Щоб нам вийти приблизно на ту саму шкоду, нам треба мінімум настакати 52 заряди бойовика. Вийде в нас 47 Amplify, помноження нашої шкоди, і буде в нас, скажімо так, майже те саме, як у звичайного навідника. Тут у нас рахується шкода по броні в навіднику, а в бойовику в нас її нема. Якщо ми стріляємо в ціль без броні, ставимо тут 21 шкоди по здоров'ю і тут також ставимо 21 шкоди по здоров'ю. В такому випадку ми менше часу стакаємо бойовика, нам треба всього 40 стаків зробити, 40 влучань. І це все ж таки час настакувати цей бойовик. Саме тому ми досі просимо для другого рейду збирати звичайний класичний білд на брендах, а не бойовика. У крайньому випадку хоча б 100-стаковий бойовик, без бронежилета сетового. Так, ну і в цьому сезоні нам додали новий бренд Legatus, і з ним виникло ще одне питання. Чи має сенс брати три частини цього бренда, який в кінці нам дає 15% додаткової загальної шкоди від любої зброї? Перший бонус нас зовсім практично не цікавить, це швидкість зміни зброї. Ось другий теж по ньому є питання – оптимальна дальність. Про це трохи пізніше. Тепер подивимось статистику.
Шанс так само 58, а ось критичної шкоди вже менше 153. Але загальної шкоди тепер стало 130 плюс 40, тобто 170. Давайте занесемо ще раз. 170 загальної шкоди, 58 шансу, 153 критичної шкоди, 75. По талантах у нас 25 пильність, 15 бронежилет, навідник, 21 шкода по здоров'ю. За копкою так само 18 шкоди цілі поза укриттям і заління на зброю теж 15. Повинно вийти в тіло 208 тисяч. Начебто непогано виходить. 802 тисячі. Але тут є один момент. Тут нам треба взяти всі три частини, щоб отримати 15% загальної шкоди. І ми втрачаємо тут рукавички найманця, а також критичну шкоду. Тобто в нас нема шкоди по броні. А це доволі гарна характеристика, бо ворогів з броньою достатньо. Це всі міні-боси практично, фіолетові та жовті звичайні вороги. А без броні в нас тільки джагернаути та всякі механізми. Ну і звичайні червоні, які і так дуже швидко вбиваються. Давайте перевіримо тепер, наскільки змінюється в нас шкода по броні і без. Прибираємо тут шкоду по здоров'ю, шкоди по броні в нас взагалі нема. А в першому нашому варіанті в нас з рукавичок було б 8. І тепер ми дивимося, що коли в нас буде броньована ціль, то цей варіант з трьома ленгами він на 5% практично просідає. Зараз по броні в нас буде 663 тисячі. Тож, як бачите, різниця доволі значна 50 тисяч, і треба мати на увазі, що саме ви хочете отримати від білда, бо характеристика шкода по броні вона доволі важлива. Як варіант можна взяти два Волкер Харріса, отримуємо 5% шкоди від зброї, також шкоду по броні будемо мати 5%, але на рукавичках у нас з'явиться ще додаткова характеристика, тож нам не потрібна буде кустарна. Тут можна взяти ту саму чешку. По шансу та криту в нас вийде те саме, а ось тут у нас вже буде 160, а не 155. І якщо ми занесемо сюди всі ці цифри, то побачимо, що такий варіант по броні саме просідає менше, ніж від попереднього, там де ми використовували кустарну кабуру. Як ви бачили, три ленго це не щось таке прям супер-супер, але все ж таки є питання по оптимальній дальності. І якщо вам дуже хочеться її підняти, ви вважаєте, що вона вам потрібна, то можна зробити, наприклад, так. Прибираємо маску чешку, сюди беремо іменну візіонарію, бренд Delegatus. Чешку тоді сюди. І в нас тоді не буде додаткової критичної шкоди від кустарки. По характеристиках вийде 58 шансу, 142 критичної шкоди. Шкода від зброї не змінилась, 155.
Заносимо сюди всі ці параметри ще раз і бачимо, що ми втратили із-за критичної шкоди трохи більше 5% ефективності білда. Також шкода в нас просіла з однієї кульки на 64 тисячі. Але, як ви розумієте, ми отримали оптимальну дальність. Базова в нас була тут 28, здається, тепер стала 42. Давайте спробуємо це відслідкувати. Імпульс. 647. 50 метрів. Імпульс. Наклався. 625. Тобто ми майже не втрачаємо на таких дальніх відстанях. Але чи треба воно вам? Дивіться, де знаходиться в нас ціль, дуже далеко, важко влучати. Якщо вам когось треба вбити на такій відстані, чи не краще взяти гвинтівку і вицілити його там десь далеко? Давайте подивимося, що буде в першому варіанті білда на дальній відстані. 588 тисяч. Так, занісся ці цифри. От дивіться, класичний навідник, той, що ми перший варіант зібрали, на відстані 50 метрів втрачає 123 тисячі. Так, це багато, але на оптимальній дальності на його, на 30, грубо кажучи, метрах, ми отримаємо більшу шкоду на 64 тисячі, якщо порівняти. Тобто, якщо ми граємо в більш-менш стандартній відстані для штурмової гвинтівки, з оптимальною дальністю ми втрачаємо. Якщо ми зі штурмовою гвинтівкою намагаємось грати на дальніх відстанях, то додавши оптимальну дальність, ми начебто отримаємо 32 тисячі. Але знов таки 50 метрів. При бажанні ви все це можете собі вирахувати. Бо якщо у нас білд з оптимальною дальністю, то на 50 метрах ми все одно теж втрачаємо. Але не так сильно. Різниця, ви самі бачите, майже 100 тисяч. Як на мене, то для дальніх відстаней у нас є гвинтівки. Якщо прям зовсім дальні, то можете брати снайперки. Але знов таки є для цього снайперський білд. Кожна зброя повинна виконувати свою функцію. Якщо ви накрутите оптимальну дальність на пістолети-кулемети, це вам взагалі ніяк не допоможе, бо на 50 метрах з пістолета-кулемета дуже важко влучати. Штурмовка в цьому плані більш універсальна зброя, тож такий варіант теж має право на життя, але все ж таки ми втрачаємо доволі значну кількість шкоди. Ну, якось так, це, мабуть, те, що я хотів вам сказати. Звісно, можна не заморочуватись з усім цим, не робити ніякі розрахунки, а просто збирати білди по гайдах. Але тут знов-таки є проблема, що в Ютубі достатньо таких різних не зовсім зрозумілих білдів, які в якихось, можна сказати, лабораторних умовах наносять гарну шкоду. Але коли ви з таким білдом приходите в паті і десь намагаєтесь його реалізувати, а вам не дають це зробити, наприклад, те саме моменто на АС, взагалі немає ніякого сенсу брати, ви його в кращому випадку ближче до кінця зберете. Або ті самі антиелітні білди, але це інша окрема <laughs> розмова, не будемо її, мабуть, підіймати. Тож, якщо вам все ж таки цікаво, що і як з чим поєднується, які цифри коли ви можете отримати, то спробуйте це розрахувати. Це не так складно. Перш ніж збирати білд і казати, що він все ідеальний, максимальний, самий крутий, видає мільярди ДПС, прорахуйте це, порівняйте з іншими. В цьому тесті, як ви бачили, я не використовував модифікатори. Зараз теж з'являється багато відео, де показують якісь дуже-дуже високі цифри. Той самий мор на 2 з чимось мільйона, але знов-таки все це модифікатори. Спочатку порівняйте, наприклад, свій білд і той, який ви хочете зробити новий, без модифікатора в стандартних умовах, а потім вже активуйте модифікатори і дивіться, що ви отримаєте. Сподіваюсь, багато помилок я тут не наробив, бо весь час, поки я грав, я приблизно все це розумів, але сам ніколи в ці формули не ліз, тільки трошки інколи щось там підраховував і тестував в тірі. Бо, скажімо так, я більше граю по відчуттях, але знов таки все перевіряю в тірі. Приблизно як ви могли побачити, коли я тестував штурмові гвинтівки. Тож пишіть ваші коментарі, можливо, їх буде багато, сподіваюсь, на всі відповім. Також заходьте в наш Discord, там дуже гарна енциклопедія, там є розділ з усіма типами шкоди, які в нас є в грі, де гарно розкладено, які сети та таланти до чого відносяться. Залишу, мабуть, також посилання саме на енциклопедію, на той розділ. Ставте також вподобайки, хай всім щастить та мирного неба!